Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми разом з Дімончиком завітали в Steal Brainrot. Я правда, ось я бачу твою хату, чувач. А чого в тебе пусто, нічого нема?
А чу, да, мене нічого нема, тому що я робив той. Rebirth, пацан.
Так от, кстати, по поводу ребітха. Блін, у мене зараз відкриється база. Її треба закрити і зібрати капусту. Мені треба, щоб ти мені поміг зробити ребітха.
Оце ж да. Мені треба шимпанзіна, бананіна і ще якась там штука.
Скоріш за все, трулімеро, трулі сіна. У мене вона є.
Ну, оце щось таке, да.
Да.
О, все.
Коротше, приходь до мене.
Щас. Жду базу. А, в мене тип перекупляє трулімелю, трулічіна, просто, ну, непонятно чого.
Можливо, тому що йому надо, чуваче, теж ця вся двіжуха для ребітха. Бо я би хотів зробити ребітха, чувак. Я просто не хочу втратити деяких класних петів. Прийдеш до мене?
Дам. Дум.
Я тебе, чуваче, жду у себе дома.
А де твоя база? А, ось я бачу.
Ось, да. Так, я включаю для кентів, ти забери, головне, двох.
Давай, давай.
Оцього першого, бананіні гусініні.
Давай, я погнав.
Все, забирай. Оце ми, звісно, хитрі мужики з тобою.
А. А мене пацан прям перед хатою моєю вирубив.
Да?
<laughs> Да.
Ну йди забирай ще раз. <laughs>
Щас базу тільки закрити надо тепер.
Давай, давай. А наскільки в тебе закривається база?
76 секунд з лишнім, вроді би.
Блін, я бачив пацана, в якого на 150 секунд закривається база. Це вообще був прикол.
Ну, у нього купа ребітків виходить.
Да.
2 минути просто сидиш, чилиш.
Да. Що, ти йдеш до мене?
Да, зараз 10 секунд.
Де, конечно, це серйозно.
Це жорстко.
Це жорстко, це жорстко дуже. Все, пацан, закривай. Все, панали.
Давай, let's go, let's go.
Все, я тебе жду.
Давай.
Ось, все, бананіні гусіні треба забрати.
Все, let's go.
Головне, щоб ніхто тебе не вивалив. А тебе можуть зараз і ввалити. Ні, не ввалять, все нормально.
Не надо мене бити. Ух.
Все, йди до мене.
Так, давай.
Надо ще одненького, бо остальне воно, в принципі, не сильно жирне.
Оцей?
Оцьо, ось, оцей, ось.
А, давай. Погнав.
І я буду готовий робити ребітха, пацан.
Все, на базі.
Забрав?
Yes.
Все, хорошо. Тепер я нажимаю кнопку ребітх і бемц. Фух, непогано. Я, правда, голий босий просто волосий, але я щас куплю всякої ерунди. Поняв? Спеціально.
Угу.
Щоб у мене ці круті пети були не в началі, поняв? Все, я готовий йти до тебе. Відкривай мені двері.
Та мене тут халепа.
У мене хтось заморозив. Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів: Toilet Tower Defense, Five Night Tower Defense, SpongeBob Tower Defense, Pet Simulator 99, Pets Go та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
Да.
Ще й б'є.
<laughs> Оце ж. <laughs> Не.
Він мене просто мороза й дубаса. Лисий обалдел. Це тут турель?
Та то не моя. Це мені тут поставили її чогось.
А. Открий мені ворота.
Давай.
Я сподіваюся, я встигну пройти повз неї. Все, я погнав, надо ж своє то забрати. А тут опять цей пацан, він за мною біжить!
Ні.
Ні, не бий, пацан, це ж моє. Все, слава Богу. Так, цього продаю і щас піду опять до тебе. У мене ще 17 секунд, ну я, мабуть, встигну. А ну, запускай мене, опа.
Давай.
Все, бомбардіро крокодилу я погнав. А я, ти прикинь? Кстати, у нас є сусід, в якого Friends Allow, у нього зараз відкриються ворота, і в нього є трулала трулала.
О, ця штука хороша.
А, блін, він їх закрив. У нього для друзів відкрито, але він зі мною не в друзях. <laughs> Да.
Халепа.
Ну, зато у мене є хороші пети, і я можу тепер збирати бабосики, щоб щось купляти. Бо до наступного ребітка мені треба 35 лямів, мені треба Горбо Фрутедріло і шеф Кракадабра.
Це вже жесть.
То жесть крепка, чувак. А що, є щось тут толкове чи ні? Щось воно все так підлагує, чувак. Хто гру поламав? Так, чуваче, у мене є якийсь шокер. Тейзер. Опа! Я просто зашокив чела. І ще в мене якийсь гарпун. О, прикольна штука, чуєш?
Да, гарпун, по-моєму, прям прикольно.
Гарпун класний. А наскільки я далеко можу ударити чела? А ну. Блін, мене заморозили гамнюки. Просто конкретно морозять, поняв?
Угу.
У мене ще й база взялась, відкрилась. Тихо, треба закрити піти. Все нормально. Я хочу даймондовським слепом попробувати вдарити когось і подивитись, наскільки далеко отлітаєш. У, далеко.
Нормально. <laughs> Мені шимпанзіна бананіна надо, я не можу її знайти, представляєш, не виходить.
Та я, чуваче, блін. Кстати, нічого толкового тут і не бачу поки що. Нубіні піцаніні всякі бігають, ще якась ерунда. Тут у пацана коли відкриється?
Угу.
120 секунд, обалдеть. Не скоро. А в нього трулалело трулала є. Пацанчик. А зато я можу зробити хитро.
Дуже?
Я хитрий пацан, чувак.
Що ти вже зробив?
Дещо несу.
А, я бачу. <laughs> Обалдеть.
<laughs> Я хитрий пацан, я у рота вкрав.
Це серйозно.
<laughs> А в нього стоїть для друзів зайти можна. Я зайшов, вкрав.
<laughs> Вже нормально.
Ну. А чи я шокером не можу вдарити? Ага, та Саня вкрав, пише. Ну да, я стирив.
Злодій.
Каже, ну тоді добре. <laughs> Блін, цей у мене на базі сидить пацан.
Ти хто?
Та є один мужик у мене на базі сидить. А я вигнати ніяк не можу. Ну у мене тепер є трулалило трулала, поняв? З 10 мільйонів.
Це непогано.
Угу. Вона 75 секунд дає.
А мені б шимпанзіні хтось би бананіні цю подогнав. Нема ніяк не виходить.
О, ще отака штука є, якийсь блуберіні октусіні якийсь, поняв? 250 тисяч стоїть.
Непогано.
Угу. Коли в мене там база відкриється. О, 7 секунд, треба прийти. Опа. Шокером його вдарив, поки шокером бив, <laughs> то закрив хату назад. Посидь ще 80 секунд, пацан. Короче, шимпанзіні бананіні нема, да?
Вообще нема. Не такий, типу, самий там, знаєш, рідкісний юніт, а тупо не виходить. Ось ця бананіна долфініна вийшла, а шимпанзіна буде? О, піцу чила вкрав.
<laughs> Да-да-да.
<laughs>
<laughs> Хе-хе, ну біні піцаніні, пацан, несу.
Додому.
Обалдеть.
У мене щось вкрали. Ти лисий задовбав в базі в мене сидіти. Він же ж у мене сидить на базі, поняв?
Ага.
І ніяк не виходить з бази моєї, пацанюк.
Бавиться пацанчик.
Да, вони бавляться крепко. Так я би це пішов, подивився, що в мене ще є таке в магазині прикольне. Так, ну більше нічого такого, блін.
Угу. О, нарешті знайшов.
Що там, що там?
Чимпанзіню знайшов. Тепер можна робити ребітк.
Блін, не встиг тебе її перекупити.
<laughs> Ха-ха, хотів, да?
<laughs> Да.
<laughs> Підісрати мені. А, що?
<laughs> А ти бачиш, дождався, дождався.
Ні. Було б дуже добре, аби мені тепер помогли з цим, поняв? З ребітком хтось.
Ну, щас ти поможу, здобав.
Знаєш? Да?
Ну да.
Буде добре.
Так, оцього 100 секунд він закритий. О.
О, пацан. Давай. О, поняв.
Угу, поняв.
<laughs> Поняв.
Так, давай цього. Елефанто.
Давай.
Це ж мій елефанто був.
Це не твій був елефанто, це я його вкрав пацана якогось.
Да?
Ну да.
Блін, я не встиг донести до себе додому його.
Ну, давай ще раз попробуєш, не знаю.
У мене вже пів сервера на базі сидить.
Дуже правильно.
А це баги якісь, диви, вони тут і тут. Коротше, ладно, щас біжу до тебе, попробую ще раз.
Давай.
Коко-фанто елефанто. Так, я через задочок пробіжу, щоб ніхто мене не бачив.
І не мішав, да?
Да, що я в тебе краду кокофанто елефанто, пацан. Все, заніс.
О, халепа в мене. В мене база відкрита і мені мішають. Оба.
Закривай. Мені відкрий.
Все, закрив.
Проход.
Є.
Так, що тобі, золотого цього?
Оцей бомбардіро. Да-да-да.
Все, несу. Виносю, виносю.
Все остальне байдуже.
Да, все. Тільки пожди, не роби ребітха. Мене винесли, Дім.
Ну, я поняв, да, я побачив. <laughs>
З меча конкретно вальнули. Так, ще 20 секунд є, давай попробую.
Давай.
Біжу. Все, виносю, виносю. Поможи мені.
Давай, давай, давай.
Так, несу, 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 несу. Все, приніс.
Все?
Мене виносять штуку! Турель гамнюк поставив.
<laughs>
Він поставив турель. Але я не можу нічого зробити, тролело, тролела мене краде. Пішов в дупу. Хитрий самий.
І обалдеть. Так, ладно.
Угу.
Можна мені ребітха тепер робити. Бемц. Опа. І все, нічого в мене нема. <laughs> Натомість мені відкрилися оце Diamond Slab.
<laughs>
А, ну все, що в тебе теж, да.
Да, все, що я ось відкрив.
Нормально. А наскільки ж в мене тепер база буде закриватися?
А я не пам'ятаю, щось почти 80 секунд.
О, це непогано.
Угу.
Так, let's go, пацан, я йду до тебе забирати юнітів.
Ідеш до мене, давай.
Давай. Так. Ось оця штука. Бім. Я погнав.
Ну я не думаю, що тобі дадуть вийти.
Я дуже на це надіюся. Оп, оп, оп. Все, є, перший пішов. Я знов тутечки. Бомбардіра. Я погнав.
Давай, давай.
Чи нормально. Операція, так би мовити, успішна.
Операція Олексація, пацан.
Ну.
До мене додому всі позалазили, це капець.
Байдикують, да?
Да, мені не дають проходу просто.
<laughs> Жесть, пацан.
Мене тут луплять. Капець у рота тут всякі приколи, я тікав.
Багатий пацан, да?
Та він вообще при бабках. У мене рука пропала, мені одрізали руку.
Ну.
Прикинь?
Тут таке є.
Да, я не можу тепер нічого активувати. Турель мені на базі поставили.
Обалдеть.
Я не можу в руку нічого взяти, поняв? У мене типа нема руки правої.
Прикол.
На 90 секунд там захист іде. Обалдеть не встать просто. Просто одрізали руку в мене. Дімон, це хана.
Це халепа. <laughs> Що робіть?
Надо зареспавнитись. Я не знаю, просто руки нема в мене. Все, тепер є. І у тебе, типа ж, ну, всі предмети в правій руці, поняв? А тут мені праву взяли, одрізали.
Ти тепер із-за цього не можеш, да, нічого?
Да, не міг.
Обалдеть.
Прикинь.
Прикол.
Це вообще з ума зійти, скільки тут всяких приколів. Ну, в общем-то, на цьому, напевно, ми будемо завершити. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої вподобайки, пишіть в коментарях, що саме жирне ви крали в цьому Steal Brainrot. А з вами був Санчеос і Дімончики. Всім пока-пока.
Папа.